Opel Vivaro, свіжопригнаний з Швеції. Максимальна база, срібний, на повному заряді. Повний заряд — це є Webasto, круїз, підігрів водійської сідушки, підігрів сідушки пасажира, мотор 2.0, круїз працює, датчик світла, датчик дощу працює. Оригінальний пасажир. Зараз покажу. Машина як зайшла отак, нічого тут по ній не робилося, де тако чуть-чуть, і то навіть якщо полірнулося, то тільки де були такі подряпинки. В машині нічого не робилося. Ні бампера не фарбувалися, ні оці, як вони, ці молдинги не фарбувалися. Нічого мутного в машині немає. Зараз мотор працює, працює як часики. От. Ніяких проблем з машиною немає. В машині 272 оригінального пробігу. Є бокове скло таке. От такий він в салоні. Є Webasto, Webasto працює, мультируль 272, підігрів цієї сідушки, отут підігрів бокової сідушки, кондиціонер працює, датчик світла, датчик дощу працює. І там далі на салон пічка працює. Так, що ще вам? Ну, от такий він, те, що там покажу. Такий, я вам казав, срібний металік, резина, резина. Резина, ну, не знаю, 20% зносу. Ще є задні парктроніки. А це ззаді. Є маленькі, де є такі, як по цьому, є маленькі подряпинки, але таке вм'ятин немає. А це ззаді, оце так. Оце її рідна підлога, це її рідні карти. От така машинка. Так. Ззаду є фаркоп, і оце ззаду парктроніки. От. Так, отак машина. Тоже рівна, акуратна.
Сідушечка ця. Ну от вона тут. Ага. Отак. Оця сідушечка. Там є ремені безпеки. Сідушечка опускається і садяться пасажири. Оце печечка. Ну, всі карти теж не обдерті. Оце, чуєте, це зараз я включив. Оце працює ця печечка. Так. Тоже дверки без всякого, ці ролики там, ролики, все в порядку, нічого там не треба грюкати ними, тими дверками легенько. Дивіться, машина оце там, ми обично вже її не маргаринимо ці машини. От. Ну, вона от прийшла от така собі. От, гарний вигляд. І тут немає ніяких ні дирок, нічого ми не запаювали, нічого ми тут не фарбували. Все нормально, підлога її рідна. От. Карти теж рідні. Я не скажу, що вони як новенькі, але вони почти як новенькі. Так. Мотор зараз працює, я вам покажу. Елементи, які є, оці де є сіренькі елементи, не один елементик не фарбувався. От. Зараз, секундочку. Так, а то до мене вже дзвонять. Так, ще покажу зараз. Ще покажу зараз під капотом. Під капотом теж все в порядку. Зараз машина працює. Коротше, часи. Тут у нас працює моторчик, як з конвеєра він зійшов. Все, тут нема що, посторонніх звуків немає. Тепер, ну, здається, що я все сказав. Все сказав. Документи на машини, все по документах по машині, все в порядку. Дальше. Сертифікат пройдений, машина 100% розмитнена і без всяких замуток там. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Пробіг оригінальний 100%, я вам навіть покажу, який він був на аукціоні, або захочете, самі проб'єте. Ну і все, кому треба такий автомобіль, то дзвоніть. От.